Слава Ісусу Христу, всі люди доброї волі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 24 лютого 2015 року, вівторок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю священомученика Власія, єпископа Севастійського. Святий Власій був лікарем, а потім став єпископом у місті Севастії в Малій Азії. Під час переслідування християн імператором Діоклетіаном переховувався разом зі своїми вірними в пустелі. Незабаром вояки знайшли Власія і в кайданах привели до судді. Власій охоче пішов на суд, бо напередодні тричі явився йому Ісус Христос і сказав принести як священникові святу жертву. Власія, який сміливо визнав свою віру в Христа, спершу жорстоко мучили, а потім наказали втопити. Коли його кинули в озеро, він став ходити по воді, наче по твердій землі, прославляючи Бога. Потім він вийшов на берег, став перед мучителем і сказав: «Покайся і вір у Христа». Розлючений поганин убив Власія мечем. Сталося це 316 року за правління Ліцинія та імператора Константина Великого. Читання сьогоднішнього дня від святого пророка Ісаї з першої та других глав, де є такі слова. Як схочете бути слухняними, то їстимете від благ країни. А як затнетеся і бунтуватиметесь, то меч пожере вас, бо уста Господні так говорять. Ой, якою ж стала повією столиця вірна, сповнена правосуддя, в якій панувала справедливість, тепер же душогубці, срібло твоє жужеллю стало, вино твоє розчинене водою, князі твої, бунтарі й спільники злодіїв, усі на гостинці ласі, за дарунками так і женуться. Сироту вони не обороняють, а справа вдовиці до них не доходить. Тимто ось слово владики, Господа сил, Ізраїлевого сильного. О, я відплачу моїм противникам і воздам моїм ворогам. Я простягну на тебе мою руку і розтоплю в горнилі твою жужель та відділю все оливо від тебе. Поверну тобі правителів, як здавна було, і радників твоїх, як колись було. Тоді назвуть тебе містом правди, столицею вірною. Сіон буде відкуплений правосуддям, а його навернені справедливістю. А всім відступникам і грішникам погибель, і ті, що Господа покидають, загинуть. Ви будете соромитися дубів, що вам такі любі. Ви будете стидатися садів, що вам такі милі. Ви станете як дуб, на яким зів'яло листя, і як той сад, що води немає. Потужний стане клоччям, праця ж його іскрою. Вони горітимуть обоє разом, і нікому буде гасити. Слово, що його узрів Ісая, син Амоса, про Юдею і про Єрусалим.
На останку днів станеться, що гора дому Господнього буде поставлена на вершині гір і підніметься понад пагорби. Усі народи поспішать до неї, і сила народів піде туди, і скажуть: ходіте, вийдемо на гору Господню, в дім Бога Якова, і Він покаже нам свої дороги, і будемо ходити його стежками, бо з Сіону закон вийде, і слово Господнє з Єрусалиму. Князі твої бунтарі і спільники злодіїв, усі на гостинці ласі, за дарунками так і женуться. Сироту вони не обороняють, а справа вдовиці до них не доходить. Дане пророцтво не потребує імен, адже і так все ясно, як білий день. Одначе це нас не має зупинити у прагненні добрих змін, адже, зажмуривши очі, від проблем не сховаємося. Тож позитивні виклики про реформи державних структур повинні знайти підтримку християн як шлях від зла до добра. А всім тим, які не прагнуть цих змін, вартує пам'ятати, що їх забажав не лише спраглий народ, але і сам Господь Бог.
Справи складаються якнайкраще у тих людей, які роблять свою роботу незалежно від того, що чекає їх у кінці.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки вічні.